Україні можна передати мільярди євро від заморожених російських активів, не конфіскуючи їх напряму. Таку схему запропонувала Єврокомісія. План передбачає обмін готівки на облігації ЄС, які він сам підтримає. Це дозволить уникнути юридичних проблем, але водночас профінансувати потреби України у війні. Остаточне рішення ще не ухвалене, але ідея вже отримала обережну підтримку у Брюсселі.
Україна ж просить Євросоюз про перехідний період та відтермінування фінансових внесків до бюджету ЄС. Йдеться про мита, частину ПДВ та інші внески. Про це повідомляє голова парламентського бюджетного комітету Роксолана Підласа. З її слів, Україна не готова платити Євросоюзу повну суму через війну та великі витрати на відновлення.
Ігор БУРАКОВСЬКИЙ, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. З нами на прямому зв'язку. Пане Бураковський, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю.
Давайте почнемо з цієї схеми облігацій, не вилучаючи російські заморожені активи, створити облігації і фінансувати Україну. Поясніть, як це має працювати, бо, напевно, людям, які з цим не стикалися, схема може бути незрозумілою.
Ну, <clears throat> поки що сам механізм не до кінця зрозумілий, але, очевидно, ідея полягає в наступному. Є гроші, які лежать на умовному депозиті в якомусь європейському банку. Так? Це російські гроші. На ці гроші цей банк купує відповідні облігації Європейського Союзу, і таким чином гроші, так сказати, починають працювати. Ну, в принципі, до цього часу вони працювали. Гроші, які Росія переказувала на закордонні рахунки, вони вкладалися в різного роду цінні папери. Тільки тепер це буде вкладатися цільовим таким от способом в європейські облігації, за які відповідає Європейський Союз. Ну а гроші, які отримує безпосередньо Європейський Союз, таким чином обмінявши свої облігації, будуть передані Україні, а як, на яких умовах, будемо дивитись. Це, в принципі, таке паліативне рішення. Чому? Тому що далі не зрозуміло, як ці гроші будуть повертатися, взагалі як буде працювати схема. Але в усякому разі це говорить про те, що в рамках Європейського Союзу ведеться дуже інтенсивна робота стосовно того, як збільшити фінансову допомогу Україні і збільшити, перш за все, за рахунок російських активів, які заморожені за кордоном.
Пане Ігоре, ну, на перший погляд, ну, схема весь цей час наче як була на поверхні. Чому до неї вдались або, ну, почали більш предметно розглядати лише зараз, на ваш погляд, які додаткові умови для цього з'явились?
Ну, знаєте, <clears throat> взагалі ідея використати російські кошти для того, щоб допомогти Україні серед експертів почали обговорюватися з кінця 2022 у 2023 році. Але тоді виникали різного роду питання пов'язані з тим, що це кошти знаходились під так званим прикриттям національного суверенітету. В принципі, кошти національних банків, ну, Центрального банку та кошти, які належать державі, вони захищені міжнародним правом для того, щоб не виникала спокуса, знаєте, на когось повпливати політично і щоб всіх поставити більш-менш в рівні обставини.
Говорилося дуже багато, і в тих же Сполучених Штатах Америки з'явилися одразу дві школи права. Одна говорила, що так, треба забирати і передавати. Інша школа говорила про те, що ні, давайте робити якось це по-іншому. І в результаті з'явилася схема, коли використовуються відсотки від заморожених російських активів. То я думаю, що в принципі, так мовити, мова йде про те, що і інституційно, і політично наші партнери, в принципі, дозрівали до того і шукали способи, як це зробити більш-менш юридично чисто.
А що у нас була інформація про те, що Україна просить Євросоюз про перехідний період і відтермінування фінансових зобов'язань до бюджету ЄС? Тобто про який період йдеться? Адже ми ще не є членами Євросоюзу.
Справа полягає в наступному. Ми сьогодні ведемо перемовини з Європейським Союзом, і по кожній конкретній директиві Європейського Союзу ми говоримо, як і коли ми її будемо імплементувати. Що таке перемовини? Це наші домовленості, як ми будемо виконувати правила клубу, який називається Європейський Союз. Ну і ми дивимося, є речі, які ми можемо зробити одразу і сьогодні, як кажуть, а є речі, на які нам треба буде перехідний період. Ну, скажімо, ми не можемо одразу запровадити все європейське законодавство, яке пов'язане з охороною навколишнього середовища. Тому ми просимо перехідний період, і ми говоримо, що ми будемо ті та інші умови, ті та інші закони приймати через 5, 7, 10, там, чи 20 років, і відповідним чином будемо працювати. І таких, так мовити, перехідних періодів, я не знаю, скільки зараз набирається, тому що перемовини йдуть. Ну і, в принципі, якраз один із перехідних періодів – це виконання наших зобов'язань перед Європейським Союзом в фінансовій частині. І сьогодні, мені здається, ця тема абсолютно слушна. Чому? Тому що зараз в Європейському Союзі ведеться дискусія про наступний семирічний бюджет Європейського Союзу. Вони приймають бюджети на 7 років. Там така, так мовити, традиція, яка має під собою певну екологічну логіку. Ясно, що нам треба просити, бо нам гроші потрібні. І тут виникає таке певною мірою зачароване коло. З одного боку, як члени Європейського Союзу в майбутньому ми повинні робити наш внесок в бюджет Європейського Союзу. З іншого боку, нам потрібні кошти, які ми хочемо отримати і використати і на відбудову, і не тільки на відбудову. Ну і дійсно, тут треба шукати якийсь такий певний компроміс. Хоча зрозуміло, що коли ми вступаємо в Європейський Союз, то там з нами розмовляють вже з позиції клубу. Говорять, що да, ми розуміємо ваші проблеми, але якщо ви хочете бути членом Європейського Союзу, всі працюють по таким правилам, давайте шукати можливості, щоб і ви також працювали по цим правилам.
Пане Ігоре, але при цьому трохи східніше в країні-агресорці міністр фінансів Сілуанов розповідає про те, що нам би, мовляв, Російській Федерації, має на увазі, було би добре збільшити державний борг до 25%, але, наскільки, знов-таки, я розумію, трохи, мовляв, не вистачає нам зовнішніх інвесторів. Чи це, ну, нормально?
Ну, <clears throat> одразу хочу сказати, що починаючи з кінця 22-го, початку 23-го року, ті чи інші форми інвестування і роботи іноземних інвесторів на терені Російської Федерації, вони просто припинилися. Да, там залишається певна кількість компаній, яка там ще продовжує працювати, але дійсно, звідки Російська Федерація може отримати додаткові кошти на війну? Ну, перший спосіб – це експортувати нафту, але ми бачимо, тут великі проблеми на сьогоднішній день виникають. Друге – це збирати більше податків, але вже на сьогоднішній день податків збираються стільки, скільки вони можуть зібрати. В країні непроста економічна ситуація, тому зібрати податки дуже складно. Можна вкласти великий бізнес разовими податками, і це вони вже зробили. Вони намагалися, так мовити, за жирне время оподаткувати ті ж самі там газові компанії, нафтові компанії, але це вже було, так сказати, безпосередньо зроблено. Ну і залишається, так мовити, поскрести по сусекам, як говорили у відомій, так мовити, казці. Що це можна зробити? Ну, очевидно, дуже простий спосіб – це запровадити, скажімо, облігації військової позики, примусити всіх купити ці, так сказати, облігації, можливо, певною мірою заморозити кошти росіян на депозитах. І тут є певна своя, так мовити, вже панічна така нотка в настроях Російської Федерації. Ну, а взагалі країни, які переживають такі проблеми, вони йдуть до Міжнародного валютного фонду, вони йдуть до інших донорів, продають свої облігації і відповідним чином збирають кошти. На сьогоднішній день ці можливості для Російської Федерації перекриті.
Там була інтрига з обліковою ставкою, з її пониженням. Як ви оцінюєте ось ці перипетії?
Ну, одразу хочу сказати, що, в принципі, це нічого не означає. Нічого не означає в тому сенсі, що ситуація з інфляцією в Російській Федерації дуже складна. І мені здається, що якраз таке певне пониження облікової ставки Центробанку Росії – це багато в чому жест, який називається, ну, в економіці це називається психологічна інтервенція. Тобто ми гроші не даємо, але говоримо вам про те, що у вас все буде дуже добре, ми вам обов'язково <laughs> допоможемо і, значить, так сказати, ведіть себе відповідним чином. Оце приблизно працює так. Принципово це не змінює ситуацію в рамках російської економіки. І ми бачимо, що 2025 рік – це дійсно рік дуже складних випробувань, певних таких поворотних точок, якщо так можна сказати, в російських економічних трендах. Тому мені здається, що якраз ескалація Путіна і все, що він робить на сьогоднішній день, багато чому пов'язано з тим, що він хоче зібрати ті кошти і ті можливості, які у нього є, щоб натиснути на всіх і вийти на якусь мирну угоду. Тому що він також розуміє, що навіть при всіх проблемах з допомогою для України і з тим проблемами, які сьогодні стикаються наші міжнародні партнери, вести таку масштабну війну він, в принципі, вже не змозі, і тому він шукає якісь такі обхідні маневри. Звичайно, це і за рахунок росіян, вітер йому в плечі, так сказати, за те, що вони вибрали такого лідера. Але і з іншого боку, ясно, що і Він також намагається натиснути наших партнерів, показати, як вам буде погано, тому давайте замирятися. Я думаю, що свідчення того, що і війна на виснаження – це не тільки проблема України, а це війна на виснаження – це економічна і політична проблема для Російської Федерації також.
Ну, але Росія і російська економіка, зокрема, показують просто дива живучості. Бо про дефолт, я нагадаю, ми вперше говорили на початку весни, десь в травні особливо, 22-го року. Чи бачите ви зараз способи Росії врятувати свою економіку? Що вони можуть якийсь фінт зробити? Чи це може прийти на допомогу Китай? Тобто, що їх може зараз порятувати?
Ну, <clears throat> давайте будемо говорити таким чином. Що таке дефолт на національному рівні? Це коли держава позичила якісь кошти і не може виконувати свої зобов'язання по цим запозиченням. На сьогоднішній день таких коштів Російської Федерації практично немає. В принципі, тут не може бути якогось такого великого зовнішнього дефолту. Да, хоча там є якісь залишки, так сказати, але в принципі це не та історія, про яку сьогодні треба говорити. А друга проблема – це проблема, яка пов'язана безпосередньо із внутрішніми виплатами. Вже на сьогоднішній день існує велика кількість сигналів про те, що кошти, які видаються на воєнку, на військово-промисловий комплекс, вони надходять нерівномірно, надходять, можливо, навіть не в тих масштабах, яких треба, і таким чином одразу, так мовити, виникає от така от проблема. Третій момент – це те, що надходження бюджету Російської Федерації, не нафтові надходження, так сказати, вони скорочуються, зрозуміло, що вони будуть скорочуватися далі, а чим менше надходження, тим менше надходження доходів. Ну і от подивимося новий бюджет, але ми бачимо, що якраз дефолт, так мовити, можливо, ну так, в теоретичному плані можна говорити, це, я думаю, дуже сильне скорочення різного роду програм, які не прямо не пов'язані з війною. Тобто мова йде про соціалку, мова йде про якісь там, я не знаю, значить, трансферти на адресу місцевих бюджетів. Ну, як мені здається, також свідченням великих проблем в бюджеті Російської Федерації є те, що центр, Москва, дуже сильно тисне на регіон. І все, що можна перекинути сьогодні на регіони, перекидається на них. Ви збираєте військо, ну, умовно кажучи, да, мобілізуєте людей, ви платите їм своїх бюджетів відповідні, так мовити, кошти. Якщо до вас прилітають українські дрони, ви берете свої гроші і починаєте відбудовувати те, що там, так сказати, у вас склалося. Якщо до вас приходять внутрішньо переміщені особи, то ви їх там десь розміщуєте, робите і так далі. Тому я б не говорив би зараз, чесно кажучи, про якийсь такий дефолт в класичному варіанті. Але те, що, так мовити, російська економіка, бюджетна сфера вже працює на грані можливого, це так. Ну і останнє, що я хотів би сказати в цьому зв'язку, якщо ми подивимося дані за останні місяці, за останні, скажімо, там 7-8 місяців попередні, які сьогодні з'явилися, ми бачимо дуже цікаву тенденцію. Мінуси йдуть не тільки по виробництву цивільної промисловості, Да, вони вже давно так мовно починалися з початку 2025 року, вже була така тенденція. Але ми вже і бачимо, що навіть в окремих військових галузях також сьогодні спостерігається, якщо не спад, то в усякому разі, так мовити, вихід на те, що називається нульове плато. Це говорить про те, що там дійсно великі внутрішні проблеми. Ясно, що вони там щось будуть крутити, значить, викручуватись і так далі. От, але при всьому при тому, давайте не забувати, що є економіка. Економіка – це фундамент дійсно військових дій. Але з іншого боку, ми прекрасно повинні розуміти, що доля війни вирішується на полі бою. І, на жаль, ми за це платимо кров'ю.
Пане Ігоре, дуже дякуємо за пояснення.
Дякуємо.
Будемо сподіватися, що різьба все ж не витримає цих дій. Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, був з нами. Далі новини з Людмилою Добровольською і повернемось.